Ти що світу подаєш, то світ тобі вертає. Ніхуя ся, Філіп. Богдан, я, я, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас.
Я війшла в їхнє життя, до з- життя свого чоловіка, до свекрові. У мене брехні не було з першого дня. Тому я заслужила довіру своїй свекрухи.
Ты молодец, ты, ты
Тюфтеля, блядь.
Да, я знаю, спасибо.
Она молодая пришла и заняла какое-то твое внимание твоих родственников, солнышко.
Ні, ні.
Я когда пришла в семью своего мужа, была свекровь. Пять братьев, две девочки, дети, его отец и его мать, и три сестры. И когда я пришла, меня...
Вигнали з хати.
Ви хочете вивести невістку на чисту воду? І сьогодні у вас буде така можливість. Проходьте на диван.
Спасибо. Ну, ще є м, в студії.
Гава!
Давай.
Батько так само підтримує ту саму ідею, так?
Ну, ви запитаєте в нього, я не говорю його словами.
Ну, давайте мікрофон, давайте.
Будь ласка.
Олександр, чоловік має оцінювати будь-яку ситуацію холодним розумом.
Батьківське серце підказує, що
Мені внучка нахуй не надо. Я сижу стрімлюся, типу, мені вообще похуй.
Зрозумів.
глибини душі.
Да, да.
Но я не хочу ображати в даній
А, н-
Все, зрозумів.
ситуації, ну, як свого.
Слухайте, а ви її на руки колись брали, бавили?
Ні.
за два года не взять внучку на руки.
Я знов лазив, розбирав комп'ютер, ковирявся, блядь. У мене вообще комп'ютер опять доту.
Не запускає.
Да я вас умоляю, не запускает.
Ви провели власне розслідування. В який момент ви з'ясували, що це саме він коханець вашої невістки?
Наташу бачили з цим Андрієм не раз.
Сучка їбалась!
Біля ставка, там став, такий ставочок.
Коли це було?
Вони всі шістнадцятий рік.
Який рік? Три роки тому.
Я бавила внучка, а Ваня приїжджає з роботи. Я кажу, Ванюша, щось Міша дуже виридує. Я кажу,
Що мені їбало таке недовольне, він портить мені настрій, блядь. Я помню, що я його ненавижу.
Ваня в десять часов вечора дзвонить до Наташі. Наташа.
А де вона була?
Гуляла з цим парфюмом.
По селах Мадагаскару.
Вона була вже там тиждень більше.
У себе в селі.
Поїхала в себе в селі. Поїхала садити, бо в нас дуже паршива зона там в, в селі.
Всіх в тюрму, блядь.
Я кажу, слухай, май в землю пхай, кажу.
Хуй.
О, молодець, кажу, хазяйка поїхала садити.
Апельсин?
Червень місяць, вже сапають.
Апельсин?
Це була моя версія, це мої були слова, так як ми говоримо. Тут а Ваня дзвонив в десять годин вечора. Наташа, виридує цей Міша. Наташа, що ти там робиш? Не поняв, а куди ти йдеш? А вона
В нас в четвер планується рибалка.
наробилася.
Саме важне в житті – це рибалка.
Да, да.
А, н-
І це правда.
Вона його не слухала, вона часто ї- вона часто їздила, вони після теніса, там її був брат, там бу-, вони собі збираються і
А до чого тут Андрій?
Єбуться в кущах, блядь.
я до цього нічого не маю, нехай відпочивають, нехай. Но, но були і люди бачили, бачили, як Вона була з ним.
До чого тут Андрій? Що бачите?
Їбалась!
Да.
Ви з Андрієм говорили на цю тему?
Ні, не запитувала я.
Не запитували так?
Я не запитувала.
Як, на що, ну, от на що таке пиздіти? От пізда, от мене я не можу. Оці піздаболи, які брешуть просто так, блядь. Ну, сука, я не, я, блядь, это пиздец.
Я його запитувала, а він...
Ну, у вас сьогодні буде така можливість.
Давайте. Молодець, що приїхав.
Андрій Парфьонов.
Андрій Єбаний, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка.
Какого хуя я вообще согласився на це зараз?
Кого?
Ну,
Якого хуя ти дзвониш мені на номер?
Синочок, ну ти скажи мені.
Навіть так?
да.
Слухайте, сідайте, давайте поговоримо.
Сідай, синочок, да. Вас бачили люди. І неодноразово вас бачили люди. Скажи мені при всій студії, ти з Наташою гуляв?
Просто в ротик дав, щоб ніхто не видел. І все.
А біля ставка, коли ви теніс грали в потоках, Андрійко, це було. Було.
Ви що, ви що зараз серйозно?
Ви граєте в теніс?
Ні.
Ні. Проблема, він не грає в теніс. Наскільки я знаю, Наталя, вона ж саме з вашого села, з Потоків.
Это ебати не должно, если, ну, если просто изучати цей момент.
Я не вірю в те, що якщо вона там жила, що ви її там не бачили.
Всім, кого я бачив, всі, хто питали, я всім казав, що ти кусочок мого життя і ти тип, якому я можу довірити все.
Ну, якщо ви сказали, що ви цю Наталю не бачили в очі і вживу ніколи не бачили, чому ви погодились, коли до вас приїхали брати тест Д Н К?
Я урод, я, сука, вонючий хуесос. Просто закинь мне еще пятьсот, я буду унижаться среди тебя вообще жестко.
Слухайте, ну я вас поважаю, ви дуже порядна людина. Або ви дійсно її коханець.
В тебе є?
Залупа.
Є.
Ну це такі, як...
Де? Віра Олександровна, можете показати так?
Можна я? Можна? Будь ласка. Ось, ось, ось рядом, ось рядом тако. І в малишки є.
Залупа.
Дивіться, ось на личкові, на правій стороні, в нього і в маленької підтвердила Наташа, коли дитина...
Ще якась хуйня.
Сідай.
Іди я тобі легенько дам в рот, щоб ніхто не...
Андрій, в мене до тебе є запитання.
Так.
Ти пам'ятаєш, як ти тримав її на колінах а, і говорив, тьотя Віра,
Ти залупа. Сука, я тобі зараз так, сука, їбашу в дишло, що ти охуєш.
та ти що?
Ви його не сплутали, це той самий Андрій?
Ні, це цей самий Андрій.
Ну, я побачив.
Залупу.
Да.
Ну и завали ебало тогда.
Ну,
Ви бачите, які в нього очі? Такі дуже гарні.
Засуджую твою вообще весело.
Ти дуже хороший хлопець, я сказала.
Старий, я тобі кое-що поясню, блядь, як є, нахуй. У мене було день народження мого кінта, я напіздувався. Я сказав, що в мене є обов'язок приїхати. Я приїхав в любому моєму положенні, блядь.
І хто там був?
Це як її?
Женя, Філіп, Богдан, Кирил. І не більше, пацани.
А скажіть, будь ласка, вам Наталя як жінка подобається?
Хто це, нахуй?
Я прислала йому фотографію і сказала, спиталася, ти її знаєш? А він каже, красивенька.
Парні, єбать я в дерьмі.
А що повинно було відбуватися далі?
Нічого. Він каже, приїдь вісімнадцятого, бо мені треба тут поставити крапки над «і», бо мене мама там то-то-то-то.
Да, я дзвоню, общався.
Скажи.
В- Ваня казав, ти не проти зробити?
Дитину.
Я кажу, я не проти.
Да, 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 все правильно.
Я казав, що я пізніше приїду.
А він сказав, Андрій,
Я тобі так наїбашу, сука, мокрим нахуй рушником, сука, по брові, що ти, сука, обригаєшся і поїдеш назад.
да, да, да. І він, і він пообіцяв Ванюші, що приїде в дев'ятнадцятому році.
Якщо, сука, така хуйта, бля, реально. Я просто извиняюсь, я сосу пенис, блядь, если есть такая движуха.
Тобто ви погодились просто, щоб від вас відчепились?
Да.
Ваша невістка стверджує, що вона зраджувала, а ви, Віра Олександрівна, робите все, щоб їх розлучити з Іваном. Наталя Коваль.